Забирає Андрій Lysiuk, він допомагає при швидкій контратаці. Він тягне м'яча, йде на партнера. Андрій Lysiuk, голкіпер, виконує пас точний направо. Lysiuk. І тут можна розгорнути, можна придумати. Шайба. Ой, Страж. І прокидає м'яча вперед Андрій Lysiuk. Забере м'яча Страж. Lysiuk знову допомагає в розгортанні атаки. Пас направо.
To give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling
Lysiuk. Lysiuk.
me, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Ще засейвив Андрій Lysiuk. Lysiuk. Lysiuk забирає.
Calling me royalty.
На Стража. Андрій Lysiuk. Андрій Lysiuk. Ліворуч. Знову сейвить Lysiuk. Далі Lysiuk. Продовжуйте центром. І дотягнувся Страж. Друзі, не переграти йому Андрія Лисюка.